Я рада вас вітати. Мене звати Кірєєва Ірина. Я безпосередньо звертаюся до вас від імені Реєстру збитків для України з Гааги. Мені дуже імпонує сьогоднішня назва сесії «Принципи відновлення України після її перемоги». Безперечно, ми повинні враховувати для того, щоб Україна піднялася з руїн, для того, щоб відновити все те, що було у нас до початку вторгнення, до війни, і більше того, розвинути і відновити все те, чим буде жити Україна вдалі, ми повинні вже працювати і дуже активно. І ми розуміємо, що ці принципи закладені в Рейк'явіцькій декларації як демократія, відновлення, відбудова, вони неможливі без одного з вкрай важливих елементів, як відновлення справедливості. Тобто мова йде не лише про відновлення матеріальних збитків, яких безперечно зазнала Україна, зазнали українці, а йде мова про відновлення гідності, про власне довіри до місцевих органів самоврядування, до держави, до людей, один до одного, до системи. Хочу коротко дуже окреслити, що загалом Міжнародний реєстр збитків є міжнародною організацією, незалежною, учасниками якої є 43 країни та Європейська комісія. Ми, безперечно, вдячні всім тим за підтримку, хто дозволив взагалі цьому реєстру трапитися. Якщо казати про відновлення, то робота над міжнародним компенсаційним механізмом, який є на сьогоднішній день єдиним міжнародним механізмом, який дозволить відшкодувати збитки, саме компенсацію за спричинену шкоду, агресією шкоду, які як фізичним особам, так і юридичним особам, так і державі України, саме за рахунок активів Російської Федерації, які дійсно знерухомлені по всьому світу, вони ще не є доступні, а це окремо я вам зазначу, але вони існують. І насправді все почалося з того, що за підтримки Офісу Президента, за підтримки Мін'юсту було здійснено величезну роботу для того, щоб для початку у 2022 році 94 країни, проголосувавши за резолюцію Генеральної асамблеї ООН, підтримали таки те, що Росія має відповісти за спричинену шкоду. І друге, постановили здійснити, зробити в якості першого кроку всеохоплюючого компенсаційного механізму реєстр збитків. Реєстр збитків на сьогоднішній день, так, він створений під егідою Ради Європи, А в той же час ми прагнемо глобального членства, оскільки ми прагнемо того, щоб всі 94 країни долучилися до нашого реєстру. На сьогоднішній день це вже окрім країн Ради Європи, членів Ради Європи долучилися Сполучені Штати Америки, в якості спостерігача, Канада, Японія, які беруть активну участь у просуванні ідей компенсації для відновлення справедливості в Україні. Реєстр побудований таким чином, що відбувається компенсація безпосередньо заявникам, безпосередньо постраждалим, до яких належать і фізичні особи, і юридичні особи, і держава Україна в особі всіх її органів. І реєстр збитків включає в себе мандат не лише стосовно зруйнованого майна, чи пошкодженого майна, чи втрачених ресурсів. Мова йде про всі категорії збитків, як майнові, так і немайнові. І це вкрай важливо донести до тих постраждалих, з якими ви працюєте день у день. На сьогоднішній день запущено першу категорію технічно, але їх взагалі 45. І вже починаючи з 2 квітня постраждалі мають можливість подавати заяви. Ми надзвичайно вдячні тій ініціативі, тому реєстру знищеного та пошкодженого майна, який існує на сьогоднішній день, тому що він дозволив запустити початок категорії – це пошкодження майна фізичних осіб. За кілька тижнів ми дозволимо технічно, не ми дозволимо, а технічно буде можливість подавати заяви про втрачене житло навіть тим постраждалим, які не подавалися за єВідновленням, які не мають документів, в тому числі ті, які знаходяться на території тимчасово окупованих територій і територіях, де ведуться активні бойові дії. Вони також матимуть можливість подати ці заяви. Реєстр є максимально доступним, тому що він є повністю цифровою платформою. З будь-якого куточку світу можна, маючи просто технічний доступ до Дії, можна подати такі буде заяви. Для юридичних осіб також буде відкрита можливість, зараз її не існує в системі Дія, вона також буде відкрита також для державних і місцевих органів самоврядування. Для тих, хто не користується технічними засобами, також створюється окрема система підтримки для того, щоб охопити через систему ЦНАПів, для того, щоб охопити максимально всіх постраждалих, всіх категорій і всіх, хто потребує компенсації за спричинені їм збитки. Хочу звернути вашу увагу, дуже важливий момент, що ми повинні дуже чітко розрізняти, що все те, що дає держава Україна нашим постраждалим, всі ті заходи підтримки, виплати, грошова допомога, Заходи реабілітації, все це є зобов'язанням держави перед громадянами, це є заходи, спрямовані на подолання негативних наслідків. Компенсація лише ж може відбутися лише за рахунок винної сторони, та, яка спричинила нищівні руйнування і великі страждання, велику кількість жертв. Лише вона, компенсація може бути за рахунок її активів, тому що сама Україна перед нашими громадянами нічим не завинила. Тому ми повинні дуже уважно доносити нашим людям, які є поруч з нами, з якими ви стикаєтеся день у день, які ви чуєте, безперечно, їхні прохання. І хочу дійсно зазначити ще останнє таке з того, що собі спланувала, що дійсно, коли нас запитують, чому міжнародного реєстру випав вибір на таку першу категорію, яка була технічно запущена, чому впав вибір саме на компенсацію щодо пошкодженого, знищеного майна фізичних осіб, житла фізичних осіб, ми хочемо сказати, що дійсно це одна з найбільш численних категорій. І що ця проблема є однією з найбільш гострих, тому що дійсно, як зазначали, якщо людині немає де жити, якщо людина не може повернутися в свій дім, це спричиняє масові, це спричиняє душевні страждання, це спричиняє економічні збитки не лише самій родині, не лише в межах одного домашнього господарства, це впливає на наше місто, село, регіон і на всю економіку в цілому. Тому ми дуже раді взагалі долучитися до такого заходу. Ми готові чути, працювати з вами. І щоб ці всі правила, які розробляються міжнародним співтовариством, міжнародним реєстром збитків, тому що всі правила розробляються саме тут, через раду, через експертну раду, затверджуються потім всіма учасниками реєстру, тобто всі 43 країни та Європейська комісія беруть безпосередню участь, читають ці правила, документи і затверджують, щоб вони відповідали міжнародному праву. Але, звичайно, для того, щоб всі ці правила працювали, ми готові до вас дослухатися. І на сьогоднішній день хочу анонсувати, що ще раз, ви вже всі, як і було зазначено, що у відповідності до статуту реєстру, так, головний офіс знаходиться в Гаазі, але ми маємо допоміжний офіс в Києві. Ми маємо той офіс тих людей, які будуть ближчими до вас, які будуть бачити вас, чути вас. І ми дійсно будемо і лише разом в спільній співпраці ми налагодимо і зробимо цей механізм відшкодування, цей механізм компенсації за завдані агресією Російської Федерації збитки, разом зробимо її ефективною, дієвою та працюючою.